Вельмишановне панство, до вашої уваги у виконанні народного аматорського драматичного колективу «Радо» Народного дому села Радівка Самбірського району літературно-драматична композиція «Прийди і поклонися Кирилу Осьмакові» за поемою Дмитра Павличка «Кирило Осьмак». Художній керівник Марія Грибанова.
Спроба переконати Осьмака в тому, що ОУН є найстрашнішим ворогом українського народу, не принесла позитивних результатів. А на зроблену йому пропозицію виступити в боротьбі проти ОУН заявив, що він був і залишається ідейним українським націоналістом і радше готовий піти на смерть, ніж виступити в боротьбі проти ОУН та її діяльності. Секретно товаришу Лунко.
Тюрма вночі не спить, вона суцільне вухо, десь брязкають ключі, лунають кроки глухо, а на світанку знов, як в'язні смерті ждуть. Кирила Осьмака на допити ведуть.
Це вчора так було, учора й позавчора. Це вже десятий рік, як виснажена хвора, на досвідку на смерть людина йде свята, пригорблена, немов несе свого Христа.
Йде сивий чоловік, шукають сонця очі, два ключники за ним, немов собаки гончі. Світ падає з вікна, блищить на сходах кров. Хтось, певно, з допиту тієї ночі йшов. Кирило слухає.
Десь українська мова то стогне, то ячить, паркетина дубова вночі пройшлась по ній.
Її сікли й пекли братерством ковані московські шомполи.
Йде й молиться Осьмак недвижними устами, йде й затуляється від слабкості й знетями, іде й не падає, хоч дух його завмер. Оглянувся, за ним іде У Ге Ве Ер.
Все буде, як було. Пообіцяють знову свободу і життя, і працю наукову. Ось тільки напиши два слова покаяння.
Скрутися, шкіру скинь, як гад, розумним стань.
Ввижаються йому Карпатські гори сині, хатини на грунях, круті стежки ожині. І чує він, шумлять потоки й ліси.
Ти сам цей хрест узяв, не кинь його, неси.
І чує він в тюремнім коридорі, шумлять поля, лани, пшеничні, неозорі, гуде Полтавщина, Донеччина, Волинь.
Ти сам цей хрест узяв, неси його, не кинь.
І голос матері летить, як світло денне.
О, сину мій, не зрадь, не відступись від мене. Ти сам цей хрест узяв, будь мужнім, не впади. Благословлю тебе, ти йдеш на смерть, іди.
Йде Кирило Осьмак, просить Господа Бога.
Сотвори мені смерть, увільни від страждань.
Чують камери крик, чують стіну острога, чують в'язні, кричить Осьмакова дорога. Кагебисти йдуть і стають на гортань. Йде Кирило, та ні, він лежить на бетоні, б'ють у груди його, топчуть ребра, як галей.
Але так, щоб не вмер, щоб лиш плакав при сконі, та в долоні ховав свої очі та скроні, та не смерті благав, а сто сотень смертей.
Його тіло земля, але совість нетління. Покаянних жалінь в його серці нема. З переплетення жил б'є залізо й реміння, в'януть мислі його, як потяте коріння. Та Кирило мовчить, він помре мовчкома.
Не скорюся, кричить у вісні серед ночі, припадає лицем до сліпого вікна і затоплює зір в зоресяйні обочі, ніби жде, щоб його загратовані очі Бог уздрів. А як ні, хай уздрить сатана, хай диявол прийде, як Всевишній не хоче, хай Кирила навчить без ридання і скрух погубити в собі провидіння пророче і несмертне життя, материнське і отче, і звитягу свою, і шевченківський дух.
О мій Боже, Прийди, та не будь мені катом, захисти, я твій син, твоя іскра мала.
Втім, двері скрипнули. Майор стає за столу, він руку подає та дивиться додолу.
Осьмак, я дивлюся на вас, та не збагну, за що ви мучите себе і свою жону. Дружина жде на вас, дитина батька кличе, нужденне їх життя сирітське та вдовиче, потріскане, мов той розчавлений горіх. Як вам себе не жаль, то пожалійте їх. Покайтеся, прийміть спасаючу покору. Хто битву програє, підносить руки вгору, і ви подайте знак примирення й ума. Рятує вас перо, бо зброї вже нема, нема Шухевича, немає вже Бандери, вже Будапештця, радянські БТРи. Якщо подумати, зостались ви один щасливий президент надгнилих домовин. Всі ваші курінні, сотенні побратими вже мертві, а живі під стягами чужими за океанами жують лакейський хліб. Лиш ви не живете пахолкам навподіб. Мордуйтесь в тюрмі, вас поважати треба. А ваше каяття не зрада й не ганеба, бо все, що правдою для вас колись було, відкрилось як брехня, а все добро як зло. Ось вам перо й папір, старайтесь не забути. Це замість зашморгу чи крапельки отрути. Скажіть, що знаєте, на всі часи і віки світами правити прийшли більшовики. Покайтесь, а як ні, не бачити вам волі. Зогниєте в тюрмі, і в жоднім протоколі не буде сказано, що вас на смітнику зарили наче пса в пластмасовім кульку. Покайтесь і живіть на благо України, що зводить на Дніпрі нові моря й турбіни. Там ваша молодість воскрес, наче в сні.
Осьмак мовчить, та ні. Він тричі каже ні.
Послухайте, майоре, я знаю, це мій гріх, моє найбільше горе, що українець я. Та як мені зректись моїх шишак, де я на світ прийшов колись, як відцуратися від пам'яті своєї? У бидло перейти, в перевертні, в плебеї? Як відректись мені від власного єства, від свого імені, Великодня і Різдва, від батька і матері, від прадідньої мови, від рідної душі, де бережу я схови своєї людськості, любові й чистоти, як непокірний дух, забути й проклясти?
Судіть мене самі. Я не боюся суду. Засудити на смерть проситися не буду. Ніщо мене не вб'є, крім власної ганьби. Я краще вмру в тюрмі, та не піду в раби.
Ви націоналіст? Я знаю. Та хіба той, хто не з вами йде, подібний до раба? Опам'ятайтеся, невже всі наші люди, то лиш прислужники, раби та лизоблюди, а світ навколо вас неволя та лжа. І тільки ви один нескалена душа, вас, козака Шишак, Галичина згубила, підступна львівська чернь, амбітна та безсила, зробила гетьманом на декілька годин, щоб тут же кинути, віддати на загин. Усі вони втекли, бо всі вони бандити, а ви самі себе повинні осудити, а не за злочини, а за дурний свій крок. Все просто. Бо ж нема життя без помилок. Від чого відректись? Від хибної ідеї, що вам накинули ті галицькі пігмеї. Зрікайтесь не душі, а лише її одежі. Я знаю, що болить. Я українець теж.
Осьмак закам'янів, сльоза не впала з ока, на серце налягла якась ужва жорстока. Ще мить. Із горла кров, як джерело, заб'є. Ось твоя нація, ім'я й життя твоє. Ось твій народ стоїть в погонах кагебиста, на тебе дивиться, як гадана золотиста, і переконує, і в'яжеться в клубок, і розстеляється до ніг, мов килимок. І раптом дивина. Він голубом злітає і білими крильми твій подих пригортає, мов тішиться, що ти не каєшся, не мреш, і шепче між комах.
Я українець. Немає гіршої на білім світі долі, ніж жити волею і гинути в неволі, любити свій народ і бачити, що він не дерево живе, а скрутень із полін. Він бачить сам себе побіля того скрутня, де сяє кров його палаюча й могутня, все спалює. Лежить одна земля й зола. Там українця він виліплює з гапла.
Враз крик, і він збудився в тюремному шпиталі.
Стояла смерть над ним в білесенькій вуалі. Він упізнав її, сміхнувся мимохідь.
Я прошу, як умру, то свічку запаліть.
Прийди й згадай Кирила Осьмака.
Де сходились брати роз'ятрені злобою,
Один на одного здіймав прокляту зброю, а вигравали бій ляхи та москалі.
Там народився син скорботної землі.
Мій закатований, воскреслий мій народе, він там прийшов, як клич до єдності й свободи, і воїнам УПА віддав ім'я своє – Полтавське, Київське і Чигиринське.
стоїть козацький хрест в шишаках серед міста. Народе мій, прийди! Це ж твоя правда іста. Дух українського братерства відроди, меч нації створи з етнічної руди.
А як не згодяться твої сини зухвалі, здійняй з грудей своїх вождівські пекторалі, здери зі шкірою те золото дурне.
Зберись, як армія, під знамено одне.
Прийди і поклонись Кирилу Осьмакові.
І попроси вогню в його святої крові.
Хай спалить, як вулкан, як Божа проклятьба Хахландію, аж до останнього раба.
Я українець. З заходу чи сходу це суть мою ніяк не похитне. В мені нуртує кров мого народу. Я українець! Це найголовне. Я українець. І для мене святість її земля, свобода, воля, честь. З хрестів волають генії розп'яті, бо їм болить, мені болюче теж. Я українець, зовсім не байдуже для мене її велич, майбуття. Давайте всі їй віддано послужимо. Служіть вітчизні. В цьому сенс життя. Я українець, духом, серцем, тілом. Це відчуття окрилює мене. О, Україно! Ти Моє світило! Я українець! Це найголовне!
На території мого серця сьогодні дощить.
Скрапує невинними сльозами зранене серце.
Кровлять рани пошматованої землі.
І болять.
Кінь затям, не час ликувати тобі, чужинцю.
А завтра над Україною заповідають грози.
На всій території шка- шквал вражих куль.
Пориви вітру сягнуть відстані серця.
Але я не вірю злим синоптикам. Буде сонячно.
Серце моєї України буде святим.
Воно броньоване любов'ю.
Серце моєї України не вражають кулі.
У ньому живе воля.
Серце моєї України безсмертне.
Воно пахне свободою.
Я не вірю злим синоптикам. Завтра в Україні буде безхмарно.